Дівчат, давайте разом подивимося, який у мене урожай на дачі. Зараз покажу вам. Подивіться, який гігантський кабачок. Колючий. Один. Гігантела. Далі. Ще інший, тільки він такого м'ятного відтінку. Так. Ще один. Так, ну що, давайте ще один знімемо. І два залишимо на потім. Цей, звичайно, кабачок, він ослаб, він більше не виросте. Так. Так, що тут? Ще один кабачочок. Так, два кабачка я ще залишу, нехай завтра ще виростуть. Потім зніму. Ходімо, подивимося, що з помідорами. Невеличка ділянка тут помідори. Ми приїхали, вони вже попадали. Їх потрібно тільки позбирати. Я думаю, вже заберіть мене. Так, ну що, давайте почнемо ті, що упали. Подивимося, які вони. Подивіться. Які класні помідори, ароматні. Ах, пахнуть так. І ще один помідор упав. Цей помідорчик нехай трішки полежить і дозріє. Далі. Дивіться, який червоний класний помідор. Так. Будемо знімати. Так. Обережненько. Тут уже упав помідор бідний. А вітер, мабуть, сильний був. Це все поламав. Так, дивимося, що тут. Давайте, мабуть, ще тут знімемо, щоб легше було, щоб не таке було перенавантаження. Тут два сорти. Один сорт — це чорний принц, дуже смачнющі помідори. Ну, але їм ще потрібно дозріти. Зверху, а знімаю я знизу. Так, потихеньку. Тут ще дозрівають. Можна оці три штучки зняти. І оцей помідор, він вже відвалився в темне місце, і він дозріє.
Так, продовжуємо. Це ще не все. Дуже легко знімається, тому що вони вже дозріли. Теж єдиний помідор, то, звичайно, вже він трішки зіпсувався. Думаю, може його викинути. Або може обрізати і зробити салат. Так. Щас отут цей, мабуть, теж зніму. І потрібно помідори, які впали, я маю на увазі гілочки, підв'яжу. Помідори великі, і тому сам цей стовбур він не витримує. І хай висить поки що. Так. Ну, корзина дуже важка. Може ще цей, ну, цей трішечки теж на салат піде. І ще один забула. Лежить помідор. Ще заберу ще цей. Так, і потрібно буде це все підв'язати. Цю красу. Подивіться, яка корзина здоровюща. Важка. Змінила локацію. Зараз ми в теплиці. Хочу трішки для салату зняти перець. Такий малесенький перчик. Деякий вже знизу він дозрів. Так що знімаємо. Підходить під мій манікюр перець. Так. І ще трішки далі я подивлюся. Може, тут ще щось знайду. Так, і ще два перчика. Вони вже почервоніли теж. І ще давайте глянемо з вами, що далі. Так, цей перець ще не дозрів. Йому потрібен час. Далі баклажани. Баклажани. Я їх небагато, але я їх зніму для того, щоб облегшити рослинку, щоб їй легше було. Так, от подивіться, які баклажанчики маленькі, на рагу. Дуже класно буде. Так. І ще пару штучок. Я думаю, буде достатньо. Овочі трішки зібрали. І залишилось зібрати ще тут невеличка частина полунички. Це полуниця ремонтантна.
То вона буде родити аж до пізньої осені. Дуже багато. Тут і мурав'ї ласують нею, ну, відповідно, і ми. Зараз подивимося, скільки я зберу із трьох кущиків. Ще подивіться, зараз покажу вам. От такі от зародиші, да? Їх потрібно розмножати. Ми так і це зробимо. І відрізаємо, і там, де корінь, саджаємо в землю. І на наступний рік з цього малесенького кущика буде такий великий кущ полунички. Це хочемо зробити до кінця цього ящика, для того, щоб на наступний рік було побільше полунички. Так що ми не зря приїхали. Полуничка у нас є, можна посмакувати, і овочі. Будемо робити рагу і салати. Всім гарного дня, мирного і працюйте, і земля вам відплатить отакими ягодами і овочами, і фруктами.